І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає The Viper YouTube на Carro da Combattimento сорок п'ять T італіано парміджано. <laughs> Карта Похорівка. Ну що ж, до бою. <laughs> До речі, ми на цьому італіано парміджано бачили бій і бачили теж, що під'їжджав саме на цю position, так, герой відео тоді. <laughs> Та і ти непогано на себе тут відчував. Ну, одна артилерія, в принципі, а, і починаю на хлопушу. Одна артилерія, а коли дві, а коли три, то тут, ну, зовсім жахи. Я вам скажу, було, е, був такий бій, зразу з чудових та цікавих історій, був такий бій, я виїхав, ну, надивився ваших реплеїв, думаю, под-, під'їду на цю position на суперконяшці. Ох, як мені було боляче від артилерії, ох і боляче, в мене просто от сльози ш-, ш-, йшли з очей, з очей, аж перед кінцем бою в мене аж одне око почало сіпатися, <laughs> як мене контрила артилерія. Але ми виграли той бій, я непогано там настріляв. І я, я залишився живий, до речі. Хоча я один раз навіть образився, поїхав ось на цю позицію, бо сюди вже не дуже закидує артилерію останнім <laughs> часом, так чомусь. <laughs> Ну, така чудова історія. Ви свої чудові історії, звичайно ж, пишіть в коментарях. Так, ну і грає з нами хто? Вайпер. Вайпер це у нас хто? Це у нас блогер, стрімер, чудовий український. Я вам скажу, що я підтримую всіх українських блогерів, навіть танкових, навіть, навіть і не танкових блогерів, так? Навіть по різним іграм. Е, отже, я думаю, що, ну, таку тенденцію підтримки українських чудових блогерів, я думаю, ви підтримаєте і подивимося цей бій до кінця. Напишемо все, що ми про це думаємо, і навіть все, що ми не про це думаємо, пишіть в коментарях. Е, пишіть по два, по три коментарі. Ставте вподоб-, натискайте вподобайки. Шкода, що не можна натискати багато вподобайок, так? <laughs> Бо бій буде дуже цікавий. Так, і потім перейдемо в описі під відео. Я залишу посилання на YouTube канал Вайпера. І ви перейдете, е, на його YouTube канал, підпишетесь, натиснете там дзвіночок, щоб не пропускати його відео. І за це ми будемо вам дарувати чудовий та поліпшений настрій. Так, а тепер по бою. У нас що? У нас СТшка. Він виглядає як тяж, да? Як такий якийсь супертяж. Але це СТшка. Ну тут, мені здається, знаєте як? Просто що у нас корпус як типу як СТшки, а ну, рухливий, в принципі, непогано. А сама башта, вона вже як від тяжа, і вона, ну, дуже на, така броньована, так, чудово. Я тільки не зрозумів, куди нас пробив Центуріон Action X. Так, пробив, напевно, десь під башту.
А так, ну, башту важко. А хіба що він зверху вниз в башту пробив, так? Тому що важко дійсно пробити, так? Ну, у нас непогані КВНи. У нас система дозаряджання. Система дозаряджання на чотири снаряди, але наскільки я розумію цю систему, я так її не зрозумів, до речі, до кінця. Що треба останній снаряд краще не вистрілювати, тому що дуже довго будеш чекати потім перезарядку. Так? Це вже якщо ти виїхав, знаєш, що ти забереш танк, то ти просто його вихлопушуєш своїм барабаном. І все, і все чудово, всі снаряди вже вихлопушуєш і його забираєш. Так, поки я чудові та цікаві історії розповідав, що у нас по бою. У нас по бою, в принципі, по цій гірці, тут наш герой підтримує гірку, все повинно бути чудово. По центру, там багато танків по центру буде постріляти, багато танків також на алеї, але вони поки що не агресують. І наші там так просто вистроїлись, не агресують. Так, наша, а у нас ЛТшки немає, отже, я думаю, чому у нас іде за розвідданими? Ми знаємо, якщо на Прохорівці немає ЛТшки, то тоді буде світити саме СТшка. <laughs> Ну, така тенденція у нас на цій карті. Бачили, що дійсно дванадцять тисяч, чи скільки колись на якійсь СТшці насвітив, я вже не пам'ятаю, дуже багато боїв записано. Пам'ятаю, що було, а скільки саме результати не пам'ятаю. Теж експертні експерти саме по реплеям від підписника, ви пишіть в коментарях, так. Нагадуйте мені, будь ласка. Так. Чудово, поїхали, ми там постріляли, щоб по нам артилерія не стріляла. Повертаємося. Тут вже артилерія буде пострілювати, це точно. <laughs> То в мене є такий гіркий досвід. В ложбінку упав туди, об'єкт два сім сім, він намагається просвітити, так? Ну, у них ЛТшка є, тільки я не розумію, де вона. А, вона, вона там, де напроти шістдесят Т П чомусь. Щось не зрозумів. Що я не помиляюся. два-два по бою, напруженіша битва йде. Ну, тут ми знаємо Прохорівка, це якби ЛТ-вод був чудовий, то він би зараз пересвітив алею і швидко перехлопушили там всіх. А так, у нас немає ЛТ-вода, у нас проблеми будуть саме на алеї, і мені здається, що саме на алеї зараз пойде масована атака суперників. Вони там вже, ну, я підозрюю, що вже у них є план на бій, е, так, об'єднатися та поїхати. Тим паче, що тут підсвічує два сім сім. Ну, намагається підсвітити. Втрачаємо ми там шістдесят Т П, так? Ти бачиш. Центр тримає лише наш герой, по суті, так? Ніхто не агресує на нього. Все, так як я казав, починає це просування по алеї. <laughs> Це, ну, нам на користь, тому що ми зараз будемо їх підхлопушувати. У нас чудове альфіще, в принципі, непогане, як для СТшки, тим паче, що в нас дуже багато снарядів, так, наші у магазині до заряджання. Заряджені зараз під калібри, під калібри триста двадцять пробиття, так, а основні двісті сорок вісім. Ну, двісті сорок вісім це вже так, якщо вмикнути скіліще, так, таке суперскіліще, то вже там вицілювати, пробувати. Нам тут треба поліпшені було е, снаряди, тому що ми граємо від КВНів, ми граємо від башти, і в башту суперників дуже важко пробити. Знову міняється план на бій у нашого героя. Підтримка зараз іде е, саме гірки. Ось вони стоять. От там їх двоє вихлопушити, і все чудово. І тепер будуть в облозі суперники, так? три два по бою. Просадка по ХП у нашої команди. А коли просадка по ХП у нашої команди і все йде не дуже чудово, то це чудово, тому що наш герой буде тащити цей бій, <laughs> так? Ой, ах, не влучив. Ну, я думаю, там зараз Мінотавра підхлопушить. Бачите, змістилися і починають вихлопушувати нашу алею. Нам треба швидко їх вибивати, а то чи рикошет в борт кудись снаряд залетів з рикошетом. Ну, під калібри можуть рикошетити. Так, СТРВ там тримається. Я так розумію, що СТРВ не під, е, не підсвічений, так? Там далі Бушкевич стоїть і... І Гріль там, так, стоїть. Ну, чудово, вони не підсвічені. Так, наша артилерія, бачимо, стоїть біля, аж біля нашої бази. Цікаво. Знову поперли, масованіша атака йде по алеї. Пер... Попер Леопард потім зрозумів, що щось пішло не так, різко повернув назад. <laughs> Був жорстоко нахлопушений. Просадка по ХП, в принципі, вже не така велика. Так, ми граємо однорівневий бій, але просадка по танкам у нас. І так, і все ж таки не можуть вихлопушити вони гірку наші братіші. А ми їм там ніяк не допоможемо, тому що там зашкірились. Так, тепер треба центр. Все, починаємо вихлопушувати центр. Ось вони тут всі, так? Є сто лише е- на лівому фланзі, там за тими будинками десь е- шкірився. Знову відсвітитися, зарядити повністю боєкомплект і... І вихлопушувати. Чудово. два сім сім теж вже з цієї ложбінки тікає, він весь бій в цій ложбінці провів, і в нього там <laughs> нечудові залишились враження. Ну там в ложбінку, якщо падати, то хіба що на якомусь легкому танку, або на КВНному якомусь танку, де башта дуже, дуже міцна, так можна було. А так же ж він же ж не може виїхати. Знівельовуємо ми вже перевагу суперників по ХП команди, вже в нашу пользу по ХП команди. Тут, ну, все ж таки треба допомогти. Ну ніяк не можуть вибити звідти. Чомусь наша артилерія туди не працює, а там два танки зразу бомбардира потримав.
Ах, і не влучив. А тут ще, бачите, система дозаряджання, ще між пострілами ж треба почекати. Ну, така італійська, бачите, система дозаряджання, там і барабан сам. Ох, ти диви, де я, о, яга хотів сказати, є сто, де виїхав. <laughs> Ти бачиш, який наглюка. Ох, і наш, наших братішів там просто от жорстоко обстрілюють. Чудово. Невірний в нього був, був план на бій. Пошла, пішли, ну, все-таки пішла масована атака, теж вже об'єдналися суперники по гірці, вони розуміли, що в них там є перевага. Бачимо, як е, ну, чудово, так, майстерно грають наші, е, так, знаємо, знаєте, розумно грають наші братіші, е, завжди переміщаються, от бачимо, Вікрес навіть під'їхав сюди, тут допоможе, так, на нього агресує два сім сім, він трішки знітився, два сім сім попер по своїм справам, він хоче там вихлопушити нашого суперконя гриля, і в цей момент був прихлопушений. Чудово. Так, залишається що у нас? Ну, петехи, зрозуміло, стоять. А, ні, ще одна петеха тут по центру під нами. А інші там стоять е, саме на алеї. Ось він, є третій. Теж вирішив броніщем своїм. Ну, е- намацують, так скажемо, так. Е- де є слабкі місця, ну поки що слабких місць у нас так і не було. Де вони намагалися пройти, випучивши очі, нічого в них з цього чудового не вийшло. шість тисяч чотириста тридцять два настріляно, п'ять тисяч за розвідданими. Починає знову агресувати артилерія. <laughs> Ось саме в цій позиції артилерія агресує дуже. Ну і, в принципі, підсвічений тут лише наш герой, так, на каро. Опа, ремікс. Є, чудово, нарешті ми його добили. сім сім по бою. Перевага вже величезна в нашу користь. Ну тут лише оглушення екіпажу, це не так страшно. А, і ще й вибив двадцять дев'ять хп, до речі. Осколками. Один ворог знищений, сім тисяч вже настріляно. Так. Бушкевич. А, Бушкевич, я кажу. <laughs> Аж сам, аж сам не Бушкевич, а Блискавиця. Петеха Бушкевич. <laughs> Може є такий танк Бушкевич? Я, я не, не, не пам'ятаю. <laughs> Блискавиця, бачимо, починає агресувати по алеї. Треба підтримати. Ну, сваріться на мене так за мою неуважність, за мої пізнання, так скажемо.
<laughs> е, танків е, з нашої чудової та цікавої гри. Бачили тепер, де у них мантікора стояла. Чомусь вона не агресувала, у нас дев'ять хп всього залишилось, артилерія дала на двісті п'ятдесят вісім. А, оце було боляче. Тут, тут любий постріл, навіть фугасиком, так, мілкого калібру нас пробиває і знешкоджує. Тепер треба обережно. Баваро і знищення. вісім тисяч настріляно. Бачите, я казав по бронюванню, ну по нам так і не стріляли, в принципі, по башті, так, а, а в інші місця стріляли. Тож у нас всього вісім ти-, вісімсот десять натанковано, п'ять тисяч чотириста за розвідданими. Так що ми втратили нашу ЛТшку. Тепер дивіться, що робиться. Наш там гриль, я так розумію, поїхав, е, буде, а, а, буде атака на гірку. Тут пішла атака вже, е, блискавиця, так, ти ще Блу-, Бушкевич його називав. Блискавиця е, поїхала вперед. За ним Вікерс, за ним С Т Р В, Т В П, все чудово, навіть артилерія наша ближче під'їхала. <laughs> Так? А там буде тримати в напрузі, напре-, напевно, на гірці, е, наш гріль буде на напрузі тримати. Наш кі-, наш коник стоїть весь бій, ну у нього там чудовий такий, е, напевне, план на бій, він весь бій стоїть там собі, бачимо в куточку. Не дає пройти суперникам, чудово, ну, в принципі, супер чудово. Якщо він зараз цього Вікерса підхлопушить, то буде нормально. Пройшлися, немає вже нікого по алеї. Тут тепер не підставитися, бо у нас всього лише дев'ять хп залишилось. Навіть Вікерс, е, інтуїція там, якщо в нього, то він просто фугасом вліпить і він може нас забрати. Гриля там знешкоджують, суперконик стоїть. Суперконик, можливо, він ще й АФКшник там стоїть, буває таке. Так. Підхлопушуємо. Вах, а він фугасом і стрільнув, дивіться. <laughs> Він фугасом ще й на ходу, у нього три хп всього залишилось. Ну це ж треба. Ну, побачимо, куди він пробив. Так. Ну, і куди? Фугасом, під башту просто. Під башту, під башту фугасом вліпив. Осколочне влучення. Ти бачиш. <laughs> Так, ну я ж думаю, це перемога, чи ми тут для чого старалися так? Всі наші старання будуть знівельовані. <laughs> Якщо зараз у них мантікора, так те теж весь бій простояв кущик, всіх перехлопушив. А наша блискавиця стоїть собі на захоплення, все чудово. І п'ять секунд. А, нічия! Ти бачиш. Ну нічого, все одно класний бій вийшов, правда? вісім тисяч сімсот настріляно, п'ять тисяч чотириста насвічено. Дякую за бій, дякую за настрій. Кажу всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.